Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами за один із найпопулярніших цінових діапазонів, коли мова йде за кросовери. Вашій увазі топ десять кросоверів на ринку України за одинадцять-тринадцять тисяч доларів. Поїхали! Загалом критерії відбору були досить прості. Звісно, що я звертав увагу на загальний ресурс, на рівень надійності, на доступність та вартість запчастин, звісно, що на опціональне оснащення, на ергономіку, тобто і те, як машина справляється з бездоріжжям, наскільки в неї багато місця в салоні, в багажнику, що можна там перевозити і так далі. Ну а також на опціональне оснащення і безпеку. Також окрему увагу я приділив відгукам власників. Хочу сказати, що автомобілі не будуть розставлені строго по вартості, тому аби знайти собі авто по смаку та бюджету, раджу дивитися відео повністю. Також, друзі, не забуваємо, що якщо вам потрібен автопідбір від мене, то всі мої контакти ви зможете знайти під цим відео та в коментарях. Я завжди радий допомогти вам знайти авто по ринковій ціні або навіть нижче, в хорошому стані, яке буде служити вам вірою і правдою. Тому звертайтеся, а ми починаємо. Десяте місце, і тут вашій увазі Opel Antara дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року. Це стильний компактний кросовер, який чудово підходить для родинного використання чи поїздок за місто. Автомобіль пропонується з бензиновими та дизельними двигунами. Найпоширенішими є два і два літровий дизель потужністю сто шістдесят три або сто вісімдесят чотири кінських сили і два і чотири літровий бензиновий агрегат на сто шістдесят сім коней. У парі з ними працює шестиступенева механіка або автомат, що забезпечить плавність ходу та хорошу динаміку. Розгін до сотні займає близько десяти секунд, а витрати пального залежать від типу двигуна, але залишаються в межах адекватного. Антара має систему повного приводу, яка активується при потребі, покращуючи стійкість на слизькій дорозі або легкому бездоріжжі. Салон просторий і зручний, уміщує п'ять осіб. Багажник об'ємом чотириста двадцять літрів спокійно збільшиться до тисячі чотириста двадцять при складених задніх сидіннях, а в обробці інтер'єру використовуються якісні матеріали, та базова комплектація пропонує двозонний клімат, мультимедійну систему, круїз-контроль і підігрів сидінь. Це відмінний вибір для тих, хто шукає універсальний кросовер за хорошою ціною та з чудовою керованістю. Тепер же до дев'ятого місця, і оптимальний варіант за цю ціну – це Renault Koleos дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Фактично сучасний і практичний кросовер, який поєднує стиль, простір і надійність. Автомобіль оснащений дизельними двигунами один і шість на сто тридцять коней або два літра на сто сімдесят п'ять кінських сил, а також два і п'ять літровим бензиновим агрегатом на сто сімдесят одну кінську силу. Двигуни працюють у парі з варіатором Xtronic або шестиступеневою механікою, а повнопривідна версія All-Mode і забезпечує чудову стабільність на бездоріжжі. Витрата палива коливається від шести до дев'яти літрів у змішаному циклі, що в принципі прийнятно.
Салон Koleos створено для максимального комфорту. Тут високоякісні матеріали, як на цей клас, зручні сидіння з підігрівом і вентиляцією, двозонний клімат, мультимедійна система та, звісно, багажник об'ємом п'ятсот сімдесят дев'ять літрів, який є одним з найбільших в своєму сегменті. А завдяки системі швидкого складання задніх сидінь його можна збільшити до майже тисячі сімсот. Безпека Koleos, звісно, на висоті на свій клас та вік. А Б С, І С П, система моніторингу сліпих зон, адаптивний круїз і шість подушок безпеки. Думаю, важко знайти щось аналогічне серед колег французів у цю ціну. Renault Koleos ідеально підійде для тих, хто цінує комфорт, безпеку та надійність від французів, яку ми вже давно звикли бачити. Друзі, але хочеться додати, яку б ви машину не купили, а дуже важливо її якісно обслуговувати, аби та служила вам вірою та правдою. І тут хочу вам порадити одну оливу від компанії Bardahl, яка називається X T C. Тут є лінійка п'ять ве сорок, п'ять ве тридцять та інші варіанти. І звісно, що ви можете підібрати це під свою машину. Коли ви купляєте щось не нове, то, звісно, варто купляти щось якісне для обслуговування. І тут якраз таки можу сказати, що в цю ціну це одна із кращих олив на ринку. Вона забезпечує повний захист вашого двигуна і на молекулярному рівні повністю змащує двигун. А вона, звісно, що може зменшити і розхід палива, ну і підвищує загальний ресурс на тридцять-сорок відсотків при постійному обслуговуванні. Тож, друзі, якщо цікаво, то, звісно, що посилання на цей продукт я лишаю вище. І нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а тепер рухаємось далі. І на восьмому місці в нас баварці, а саме B M W X один від дві тисячі тринадцятого року. B M W X один цих років – це компактний преміальний кросовер, який дарує справжнє задоволення від керування. Двигуни представлені в широкому діапазоні: бензинові двохлітрові на сто вісімдесят чотири, а іноді і двісті сорок п'ять кінських сил, та дизельні на сто сорок три – двісті вісімнадцять коней. Найпотужніші версії забезпечують розгін до сотні лише за шість з половиною секунд, а загалом усі мотори відповідають стандарту Євро п'ять і мають помірний апетит від чотири і вісім до сім і дев'ять літра в змішаному циклі. Авто доступне в задньопривідній версії або з повним приводом X-Drive, хоча такі варіанти і дорожчі. Ходова частина налаштована так, щоб зберігати комфорт навіть на нерівних дорогах, але при цьому не втрачати характерної спортивності B M W. У салоні використовуються високоякісні матеріали, є клімат, парктроніки, ергономічні сидіння з підігрівом і електрорегулюванням та багато інших опцій. Багажник же об'ємом чотириста двадцять літрів можна розширити до тисячі триста п'ятдесят, що забезпечує достатньо місця для багажу, тому відправитися в дальню подорож взагалі не проблема. B M W X один дві тисячі дванадцятого модельного року – це для тих людей, які хочуть поєднати статусність, комфорт і динамічність в одному авто.
Тепер вже до сьомого місця, і тут традиційне в такому ціновому діапазоні авто Jeep Compass від дві тисячі тринадцятого року. Однозначно дуже цікавий компактний позашляховик, який дарує справжню свободу руху. Його ключовими перевагами є міцність конструкції, просторий салон і система повного приводу Freedom Drive. Автомобіль оснащується бензиновими двигунами два літра на сто п'ятдесят вісім кінських сил і два і чотири літра на сто сімдесят два коні, які працюють із варіатором або автоматичною коробкою передач. Витрата пального становить близько восьми-десяти літрів на сотню, а салон автомобіля добре спроєктований і пропонує комфорт для п'яти пасажирів. Багажник на чотириста п'ятдесят вісім літрів легко збільшиться до тисячі двохсот шістдесят дев'яти, і у середній комплектації тут доступні шкіряний салон, мультимедійна система Uconnect, круїз-контроль, підігрів сидінь і двозонний клімат. Також варто відзначити, що Jeep Compass має чудові оцінки за безпеку. Система І С П, подушки безпеки та міцний кузов гарантують захист у будь-яких умовах. Але, звісно, більшість авто після Д Т П зі штатів, і тут треба вже індивідуально дивитися. Автомобіль чудово підходить як для міста, так і для активного відпочинку, тому якщо ви шукаєте щось універсальне, це точно один із кращих варіантів. На шосту же позицію повертаються знову французи, але вже із більш сучасною моделлю Renault Captur. Як на мене, стильний кросовер із французьким шармом розрахований на міські та приміські умови експлуатації. Він доступний із бензиновими двигунами об'ємом один і шість на сто чотирнадцять коней і два літра на сто сорок три кінські сили, які працюють у парі з п'ятиступеневою механікою, варіатором або чотирьохступеневим автоматом, який давно зарекомендував себе як максимально надійний. Повнопривідна система доступна у версіях із двохлітровим двигуном, що забезпечує стабільність на нерівних дорогах і легкому бездоріжжі. Витрата пального залежить від типу двигуна і коробки передач – від шість і дев'ять літра на сто кілометрів на трасі до десяти з половиною літрів у місті, що досить прийнятно. Розгін до сотні займає в свою чергу від десяти до дванадцяти секунд, що можна вважати середнім показником в цьому класі, але хотілося би краще. Салон вирізняється якісними матеріалами обробки, як для Renault, зручними сидіннями і просторим багажником триста вісімдесят сім літрів у стандартному стані, який можна розширити до тисячі двохсот. Із опцій на вас чекає двозонний клімат-контроль, мультимедійна система, круїз, система безключового доступу та підігрів сидінь. А для безпеки передбачені А Б С, І С П, камера заднього виду та чотири подушки. Хотілося б більше опцій, але з іншої сторони це чудове співвідношення практичності і стилю за доступною ціною. П'ятий рядок в нашому списку знову посідає джип, але на цей раз модель Renegade від дві тисячі п'ятнадцятого року. Мабуть, це один із найяскравіших і найбільш упізнаваних компактних кросоверів у світі. Його дизайн поєднує ретро-нотки з сучасними рішеннями, а ходові характеристики забезпечують справжній позашляховий потенціал.
Двигуни варіюються від одного і шістдесятих літрового бензинового на сто десять кінських сил до два і чотири літрового на сто вісімдесят коней. Також доступні економічні дизельні агрегати, але джипи більше служать із бензиновими моторами. У парі з двигунами працює шестиступенева механіка або дев'ятиступеневий автомат, або роботизована коробка передач. Renegade також пропонує передній або повний привід із системами Selec-Terrain для адаптації до різних дорожніх умов. І перебираючись всередину, салон вирізняється якісними матеріалами, яскравим дизайном і просторим багажником триста п'ятдесят літрів у стандартному стані, який розширюється до майже тисячі трьохсот. Вже у базовій комплектації доступні мультимедійна система із п'ятидюймовим екраном, кондиціонер, круїз-контроль, а у старших версіях панорамний дах, адаптивні фари та шкіряний салон. Jeep Renegade – це стильний і функціональний кросовер для повсякденного життя. За цю ціну це явно топовий варіант. Можливо, для когось трохи неочікувано, але на четвертому місці в нас Hyundai Santa Fe від дві тисячі тринадцятого року, яку ви можете знайти від дванадцяти тисяч. Це більш ніж просторий і надійний кросовер, який чудово підходить для родинних подорожей чи просто поціновувачів габаритних авто. Салон вміщує до семи осіб у версіях із трьома рядами сидінь, а багажник об'ємом п'ятсот тридцять чотири літра можна збільшити до тисячі шістсот п'ятнадцяти. У середню комплектацію входять двозонний клімат-контроль, камера заднього виду, круїз і підігрів сидінь. Система безпеки включає сім подушок, А Б С, І С П і систему допомоги при спуску з гори. Автомобіль оснащується два і чотири літровим бензиновим двигуном або два і два літровим дизелем, який видає чималий сто дев'яносто сім кінських сил, які працюють у парі з шестиступеневим автоматом або механікою. Бензиновий хоч і їсть трохи більше, проте і дає середній ресурс на п'ятдесят-шістдесят тисяч більше за дизель, що вельми дивно. Повний привід X-Trac забезпечує стабільність і прохідність навіть у складних умовах, що не раз доведено на практиці блогерами. Розгін до сотні займає близько дев'яти-десяти секунд, а витрата пального коливається від шести з половиною літрів на дизелі до десяти літрів на бензині. Hyundai Santa Fe – це надійний кросовер із комфортом преміум класу, і таке рішення досить важко знайти в подібну суму. Друзі, а от ми і дістались до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і пишемо вашу думку в коментарі. Ну а звісно, що на третьому місці в нас Dodge Journey від дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже практичний сімейний автомобіль, який поєднує риси мінівена та кросовера. Авто оснащується бензиновими двигунами два і чотири літровим на сто сімдесят три коні і три і шість літровим на двісті вісімдесят три кінські сили. І останній пропонує найкращу динаміку з розгоном до сотні за сім з половиною секунд. Витрата пального, звісно, чимала, але газ непогано приживається і їм вирішується більшість питань.
Journey доступний із переднім і повним приводом. Салон може вміщувати до семи пасажирів, пропонуючи безліч місця для зберігання. Багажник об'ємом триста три літра розширюється до тисячі дев'ятсот чотирнадцяти зі складеними сидіннями, а це вже справжній мікрофургон, як не крути. Матеріали обробки приємні на дотик, хоча й не пахнуть преміальністю, а в базову комплектацію входять двозонний клімат, мультимедійна система із вісім і чотири дюймовим дисплеєм, підігрів сидінь і керма, хоча залежить від індивідуального замовлення на американському ринку, звідки до нас приїжджають всі ці авто. Системи безпеки тут же включають А Б С, І С П, систему моніторингу сліпих зон і задній парктронік. Вельми непогано. Саме це і доводить, що Dodge Journey – це чудовий сімейний автомобіль з максимальною практичністю, який фактично не має альтернатив на ринку. Тепер же, друзі, до другої позиції, і тут я вам пропоную роздивитися Chevrolet Traverse від дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Це виключно американський просторий кросовер, орієнтований на сімейний комфорт і подорожі. У нас в країні їх мало, але такі тачки популярні в США та Канаді. Завдяки три і шість літровому ві шість двигуну, що розвиває двісті вісімдесят одну — двісті вісімдесят вісім кінських сил, Traverse забезпечує впевнений розгін і високу надійність. Розгін до сотні саме тут займає близько восьми секунд, а витрата пального коливається в межах дванадцяти-чотирнадцяти літрів залежно від умов їзди. У парі з двигуном працює шестиступенева автоматична коробка передач, яка забезпечує як плавність ходу, так і ресурс понад триста п'ятдесят тисяч. В хороших версіях є і повний привід. Цей кросовер має вражаючу місткість. Салон розрахований на сім або вісім пасажирів залежно від конфігурації сидінь. Багажник можна розкласти до майже двох тисяч літрів. Матеріали обробки якісні, із міцними тканинами або шкірою в преміум-версіях, а із опцій бувають навіть тризонний клімат, підігрів і вентиляція сидінь, камера заднього виду, електропривід багажнику та адаптивний круїз-контроль. Система же безпеки включає контроль сліпих зон, попередження про фронтальне зіткнення та допомогу при паркуванні. Я більш ніж впевнений, що ви не знайдете нічого подібного по опціональному оснащенню, але є нюанс. Все ж таки машина рідкісна і деякі запчастини прийдеться замовляти із США і чекати на них певний час. Та, друзі, давайте підемо від американців, тому що в нас на першому місці японці. І мова йде про Honda Crosstour від дві тисячі тринадцятого року. Єдиний мінус моделі – незвичайний дизайн, але з іншого боку, це універсал-кросовер із виразним характером та чудовими характеристиками. І зразу скажу, що по відгукам власників він абсолютний лідер серед усіх кросоверів, які розглядав в такому ціновому діапазоні. Машина оснащується бензиновими двигунами два і чотири літровим Tech з переднім приводом і потужним три і п'ять літровим ві шість на двісті сімдесят вісім кінських сил, який доступний також із повним приводом. Розгін до сотні займає сім з половиною секунд у версії з ві шість, а витрати пального становлять дев'ять-дванадцять літрів, що досить таки економно для такого об'єму. Салон оброблений якісними матеріалами із можливістю вибору шкіряної обивки. Багажник же має фантастичні сімсот двадцять вісім літрів об'єму вже в штатній версії, який розшириться до майже тисяча п'ятсот зі складеними сидіннями. Однією з родзинок моделі є висока посадка водія та відмінна оглядовість. Із опцій це мультимедіа восьмидюймовим екраном, двозонний клімат, адаптивний круїз, електропривід сидінь, підігрів та вентиляція передніх сидінь. А серед систем безпеки доступні камера заднього виду, контроль сліпих зон, система попередження про зіткнення та допомога при спуску з гори. Цей варіант точно підійде для тих, хто шукає щось надійне і максимально комфортне для міста. Проте, звісно, якщо вас задивував дизайн і ви не хочете з чимось подібним зв'язуватися, то у вас є ще дев'ять авто, які сьогодні прозвучали. Більш ніж впевнений, що рейтинг получився досить об'єктивним, але у кожного є власна думка, друзі, тому пишіть про ваш досвід експлуатації будь-якого з цих представлених агрегатів в коментарях, а також пропонуйте свої варіанти. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!